Ви мені повідомили, що ви оглядались два місяці тому, проходили онкоогляд при оформленні на МСЕК.
Валентина Рікалова прийшла на прийом до гінеколога у четверту лікарню Полтави. Оглядатимуть жінку у гінекологічному кабінеті для людей з інвалідністю.
Інвалідність по зору, я після інсульта, рухатися важко, ну і підніматися ж теж там, чи ногу підняти, чи руку підняти, то тяжко.
Такий кабінет для жінок з інвалідністю у Полтаві перший. Відкрили його для жительок області сьомого листопада. За цей час прийняли двадцять чотири пацієнтки, троє із них з інвалідністю, каже Лілія Погребняк.
Цей кабінет буде використовуватися для огляду, лікування, консультативної консультацій для жінок з різними проблемами. Це жінки з інвалідністю, це і інвалідність опорно-рухового, опорно-рухової системи, це жінки, які використовують милиці, які на інвалідних візках. Це потім жінки, в яких декомпенсовані різні форми захворювань, ну, вагітні жінки, післяінсультні жінки.
У кабінеті встановили спеціальне гінекологічне крісло.
В ньому є декілька позицій, ми можемо його налаштовувати на висоту коляски людини, тобто ми за допомогою пульта можемо його опускати. Застали ми ті часи, коли ми особисто виїжджали на дому, дивились таких пацієнтів в незручних умовах ні для нас, ні для пацієнтів. Тобто пацієнтку ми оглядали або на дивані, що незручно для огляду шийки взагалі, застосовували столи, письменні, клали людей на ці столи.
Я в лікарні проходила, ну, було трохи незручно. Лягти на, на крісло було незручно було лягти. Важко діставатися було до нього, ну, в общем, сідати на нього тяж, тяжко було. А на цьому кріслі і зручно сідати, під, під, коректується під тебе, і тепло.
У кабінеті також є ходунки та підйомник, за допомогою яких пацієнтки можуть пересідати на крісло. Обладнання надали благодійні фонди, а ремонт виконали за гроші з бюджету Полтавської громади. За словами директорки лікарні Лілії Погребняк, на це спрямували сімдесят тисяч гривень.
То вже був пандус безпосередньо, да? Буде, була створена гігієнічна кімната, да, яка також необхідна. І тепер залишилось було нам створити саме кабінет безбар'єрного доступу, який би надавав допомоги людям із стійкою інвалідністю і безпосередньо із тимчасовою. І аналогічно даний заклад обслуговує найбільшу кількість жіночого населення, а саме більше вісімдесяти тисяч.
За словами Людмили Іванової, такий же кабінет планують відкрити на базі обласної лікарні відновного лікування. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.